Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. З вами автор цього каналу Олександр. Сьогодні будемо говорити про те, як поповнити з нашої банківської карти гривні на біржу Binance. А також поговоримо, як ці гривні назад вивести на нашу банківську карту з тієї ж біржі Binance. Для того, щоб це реалізувати, вам потрібно вже мати встановлений додаток біржі Binance, пройти реєстрацію, пройти верифікацію. Якщо ви цього ще не зробили, рекомендую переглянути відеоролик, де ми розбирали, як пройти реєстрацію та верифікацію. Знайти його зможете за підсказкою вище. А ми будемо розпочинати. Для початку нам потрібно відкрити додаток від біржі Binance. Після цього в лівому куті вибираємо значок біржі Binance. Далі в меню нам потрібно знайти розділ P2P, знаходиться він в розділі «Рекомендовано», там де у нас хаб винагород, реферальна програма, ф'ючерси. Вибираємо розділ P2P. У нас є два варіанти користування цим розділом і цими можливостями, які дає біржа Binance. У нас є варіант перший – це P2P, і другий варіант – це Express. P2P – це коли ми самі знаходимо продавців, покупців і робимо певну угоду. Якщо ми вибираємо Express, то біржа Binance сама підбирає нам продавця під наш запит і реалізує це по найвищому курсу. Я сам зазвичай шукаю продавців і покупців, тому будемо розбирати саме цей варіант, а також розберемо, на що варто звернути вашу увагу, щоб безпечно та швидко реалізувати свою угоду. Для початку нам потрібно вибрати, що ми будемо купувати. Я рекомендую або гривні заводити, або USDT. Після цього, коли ми вибрали торгову пару, вибираємо, що ми будемо робити: купляти чи продавати, в нашому випадку купляти. Далі нам потрібно вибрати суму оплати Монобанк. Після цього нам потрібно ввести суму, яку ми хочемо завести, наприклад, 2000 гривень. Підтвердити. Ціна, тобто найкращий курс по цій угоді. Бачимо, що у нас є певні продавці, тут список цих продавців, у них є ліміт покупки, ліміт, скільки ми можемо купити, від якої суми до якої. У нас є кількість завершених угод, наприклад, 100%. Це означає, що продавець дуже якісно виконує свої угоди. Кількість, скільки ми отримаємо, і монобанк, через що ми повинні сплатити. Давайте вибираємо самого першого, давайте оновимо сторінку, щоб все було максимально оновлено. Вибираємо першу угоду. Після цього вибираємо всі 2000 гривень, нажимаємо «Купити USDT». Тут, в принципі, можемо почитати умови. Вітаю, приймаю оплату тільки з Монобанку, не приймаю оплату з інших банків там, і так далі. Тобто читаємо, ознайомлюємося, якщо все влаштовує, то тиснемо «Купити USDT». Далі.
Бачимо, що оголошення вже більш за все не актуальне, має недостатній баланс, пише нам. Далі давайте виберемо наступне оголошення. Ось можемо спостерігати, є у нас наступне оголошення, також 100% виконаних угод. Вибираємо 1500 гривень. Також читаємо умови, будь ласка, прочитайте умови. Надходження коштів на рахунок ФОП, оплата за ПЗ. Так, давайте вийдемо назад, тому що я тільки що відправляв подібному користувачу і в мене повертало мої гроші назад на мою банківську карту. Вибираємо наступного, також максимально 99,9% у нас угод виконаних, доволі є гарний, є швидкі транзакції, ось відгуки можемо почитати. Від третіх осіб не приймає оплати, нас все влаштовує. Тиснемо «Купити USDT». Після цього нас перекидує на наступну сторінку, де нам потрібно з вами ознайомитися з угодою, з умовами цієї угоди, і тиснемо «Здійснити платіж». Після цього нам дає можливість з вами здійснити сам платіж. Копіюємо номер банківської карти, дивимося, хто в нас власник цієї карти. Це Небожина Ганна Дмитрівна. Далі нам потрібно зайти в Монобанк, тиснемо «Переказати на карту». Переказати на карту, вставляємо нашу карту, куди ми будемо переказувати. Ганна, так, все вірно. Далі заходимо, дивимося на суму. Сума у нас 1500 гривень. 1500 гривень. Давайте перевіримо, чи не потрібно нічого в описі вказувати. Поки що не бачу нічого. Так, є. От відправляємо. Надіслати. Так, платіж надіслано. Сподіваюся, цей платіж у нас пройде і буде виконаний. Очікуємо підтвердження даного платежу від сторони Монобанку. А тим часом, поки Монобанк підтверджує, можемо натиснути переказ. Переказано і повідомити про це продавця. Далі заходимо назад в Монобанк. Бачимо, що також чомусь повертає мені кошти мені на баланс. Не розумію чого. Давайте я це спробую реалізувати з іншої карти, з телефону. І після цього повернемося і продовжимо наше відео. Ну що, друзі, ордер виконався. Трішки почекати прийшлось і оплатити прийшлось з мобільного додатку. Чомусь Монобанк не захотів з мого планшету, з того ж самого аккаунту пропускати оплату. Прийшлось взяти телефон та зробити переказ. Тому гроші у нас поповнені по ціні 39,13, кількість, яку я отримав на 1500 гривень, 38,33. Далі, де ми зможемо знайти наші кошти? Повертаємося на головне меню. Заходимо в розділ Гаманець. В розділі Гаманець ми можемо спостерігати з вами різні наші гаманці. Спот, поповнення, Earn, CoinM, там, Futures і так далі. Гроші наші прийшли на гаманець поповнення. З цього гаманця ми будемо і виводити назад. Але якщо ви хочете трейдити на ці кошти, вам потрібно вибрати розділ «Переказ» і після цього вибрати з поповнення в спотовий гаманець максимум і перекидаємо. Після цього ми зможемо придбати крипту. Але про це ми будемо говорити в наступному відео, як придбати крипту за ці USDT та як взагалі користуватися і торгувати інтерфейсом на споті на біржі Binance.
Далі, тепер давайте розберемося, як же нам продати ці USDT. Наприклад, ми з вами купили крипту, можливо, щось заробили, можливо, щось втратили. Вирішили з вами продати і зафіксувати прибуток. Беремо, заходимо на спот, тиснемо переказ. Після цього вибираємо кількість, скільки ми хочемо, в розділ поповнення. І далі після цього заходимо на головну, в лівому куті вибираємо значок Binance. Далі, там, де рекомендовано, знову ж таки, вибираємо P2P. Переходимо сюди і замість того, щоб вибрати купівля, тиснемо продати. Далі нам дають варіанти. Нам знову ж таки потрібно вибрати спосіб, Монобанк, в моєму випадку, сума, в гривнях це 1500 гривень, підтвердити, USDT. І, в принципі, по ціні найкращий варіант, який нам можуть запропонувати. У нас є перше оголошення, це 100% завершені угоди, клас, ціна, в принципі, нас влаштовує, ліміт нас також влаштовує. Заходимо в це оголошення. Далі, для того, щоб продати, нам пропонує вибрати, скільки ми хочемо продати. Вибираємо всі. Наша карта Монобанку, якщо вона у вас не прив'язана ще, то ви можете прив'язати свою. Сума фіату, скільки ми отримаємо. Тобто на цьому я втрачу 18 гривень, але заради того, щоб вам показати, я готовий. І тиснемо продати. В принципі, тут у нас бачимо, що гарні відгуки, все супер. Тиснемо продажа USDT. І очікуємо нашу оплату. Очікуємо на переказ від Титаренко Романа. Продовжу це відео, коли продавець виконує свої зобов'язання. Ну що, друзі, продавець підтвердив угоду, сказав, що він виконав свої умови. Заходимо в Монобанк, бачимо 1482 гривні 60 копійок на нашому балансі. Тиснемо платіж отримано. Я отримав, перевірив, тому що потрібно перевіряти, а не просто підтверджувати. І далі нам потрібно зробити підтвердження цієї оплати двома варіантами. Це аутентифікатор, тому що без нього ми не зможемо. Давайте спочатку підтвердимо з вами. Давайте підтвердимо з вами спочатку через почту, тому що код через аутентифікатор дуже швидко завершить свою дію. Тому ми будемо очікувати код зараз з нашої електронної адреси і підтвердимо цю угоду. Таким чином, ми по факту, звісно, з телефону це все набагато простіше робити. Я роблю це з планшету, і чомусь, коли я заходжу з нового аккаунту, воно мене вибиває. Так, бачимо, що аккаунт пошти ми підтвердили. Заходимо в аутентифікатор, копіюємо, Підтверджуємо. Все. Угода у нас підтверджена. Я вас вітаю. Ви в цьому відео навчилися, як купляти за гривню USDT і як продавати ці USDT за гривню. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І якщо вам цікаво розбиратися, як можна заробляти, як можна реалізувати свої цілі на біржах, то обов'язково переглядайте наступні відео. В наступному відео ми поговоримо з вами про те, як придбати та продати криптовалюту. Тому до наступних зустрічей. Пока!